З тобою все гаразд?
Гадаю, що так. Я заборгував тобі вибачення, ти був благородним, а не я. І мені шкода, що це коштувало тобі дорожче, ніж я думав. Мені шкода, що я ризикував тим, що ви робите з Еммою.
Отже, ти гадаєш, я достатньо хороший для неї?
Ти зробив найважче, ніж будь-хто міг зробити. Ти змінився. Сьогодні ти врятував мене від жахливої помилки, і я й не знаю, чи зможу коли-небудь віддячити тобі за це.
На щастя, у мене є ідея. Є спосіб для тебе не втратити сім'ю і не дозволити їй рости. Можна мені просити твого благословення, щоб просити руки Емми? Без нього.
Звісно. Звісно, я дам тобі своє благословення.
О, яке полегшення.
Ну, я маю на увазі, якщо це для Емми.
Дякую.
Звичайно. Але так, у вас є моє благословення.
Тож, мені більше двохсот років, друже. З чого б мені нервувати?
Я не знав, що ти такий старомодний. Ти справді нервував?
Прекрасний принц не ставить високу планку.
Так, дійсно.
Зараз я спізнився, щоб розбудити Сніжку.
Але поки вона не стане
Ніхто не має знати новину.
Я ціную це, Девід.
офіційна.
Я ціную все це.
Ролі озвучили: Крюк, Малаш та Богдан, Девід, Девід, Безклинський Володимир від каналу Pretty Liars Ukraine.